Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, українці, доброго дня, діти, і доброго дня, батьки, а також представники планети Земля. Ми зараз знаходимося у третьому коридорі тропи Серафима Саровського біля дуба, старого дуба з молодою силою. Там, де особливо жінки люблять робити з ним обійми для того, щоб він поділився своєю силою містичною і дав радісний поштовх для дій цих жінок, щоб вони розпочали нову полосу свого життя, своєї ходи, передивилися своє ставлення до людей і до чоловіків, і щоб тоді життя понесло їх на своїх крилах. Ми стоїмо перед Херувимськими вратами. Ми бачимо ці два велетня, дуби, які складають ці врата. Херувими, які знають все про все. І якраз зараз мить, коли пройшов потужний дощик і вийшло зараз на декілька хвилин сонечко, і воно зробило таке, ну, якби парево. І ми чуємо, що знову пішов дощ. Це говорить про те, що Господь дбає про нас, про рослини, про землю. Якщо воно буде насичено вологою, то і все буде рости. А якщо все буде рости, ми будемо мати і овочі, і фрукти, бо земля родить тільки від Господа по Його вілінню. Бо ми знаємо, особливо люди, які займаються сільським господарством, що можна потужно все зробити, а не буде врожаю. Тож люди, які цим займаються давно, знають, що все треба довести до свого завершення, все зробити як слід, знають числа, коли все це робити, все знають, і багато людей вже не календарно, а бачать, коли, як це зробити, і бачать обличчя природи. Господь підказує цим людям, і вони роблять це як слід, вони моляться, вони просять, вони з пошаною відносяться і до небесної батьківщини, і до природної системи, яка, як і людина, народжує життя рослин і дерев. І людина може споживати ці плоди, не задумуючи над тим, як воно все твориться. Тож бажаю всім вам гарного тижня і бажаю вам для того, щоб вийти на більш духовний щабель розвитку вашої людяності, то придивляйтесь до всього і з повагою відноситесь до всього живого. І все у вас буде добре. Третій коридор тропи Серафима Саровського біля дуба старого з молодою силою і перед Херувимськими вратами. З вами був Сергій Голосіївський, тропа Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь достучиться до ваших сердець і, відкриваючи, дасть іскру божественну для того, щоб запалити в них свою Божу любов.